Фестиваль звіздарів, вогняне театралізоване шоу, шопка, дідух, коляда – усе це та багато іншого зібрало на новорічно-різдвяні свята у Львові понад 180 тисяч гостей. Аби відчути дух Різдва, в середньому люди приїжджали на 3 дні. Втім, були й такі, які обов'язково відвідували місто Лева транзитом, їдучи у Карпати чи в Європу. Експерти приємно вражені, кажуть, окрім східняків з України та європейців, Львів почали навідувати навіть росіяни.
В першу чергу завдяки євро, оскільки під час євро самі російські ЗМІ знімали велику кількість матеріалів про Львів, брали коментарі, репортажі, і досить багато було позитивної такої інформації з точки зору туризму про Львів саме в російських ЗМІ. Це один чинник, на нашу думку. Другий чинник – це те, що, в принципі, і місто працювало з російським турбізнесом. Тому в 2012 році були проведені промо-тури для російських туроператорів. Цього року за рахунок тих дійств, які відбувалися і в самій ратуші, і на вулиці, за рахунок активності бізнесу місцевого, туристичного, в принципі, відчуття такої атмосфери різдвяної свята, воно було досить на високому рівні.
Різдво у Львові – це потужний туристичний продукт, за яким багато наших співвітчизників їздять як у Європу. Відтак місто у святкові дні на всі 100% готується, аби відповідати усім світовим вимогам. У центрі туристичної інформації кажуть, гості до них зверталися з різними побажаннями. Хто вперше хотів подивитись архітектуру, хто уже кілька разів у місті шукали нові тематичні кав'ярні та фестивалі.
Ми, зокрема, збирали, наприклад, докупи різні перелік вечірок, наприклад, на Новий рік, чи перелік ресторанів, які 6 числа пропонували або елементи різдвяної вечері, або цілу вечерю. Ми збирали, власне, години богослужінь. Це, наприклад, такі запити, яких минулого року просто не було.
Львів, кажуть фахівці, як студент. Спочатку він працює на авторитет, а вже потім авторитет працюватиме на нього. Відтак, сподіваються, у 2013-му місто Лева переживатиме другу хвилю туристичного буму. Сюди очікують приїзду не лише тих, хто був на Євро, а й їхніх родичів та друзів. Водночас місто бере на себе зобов'язання потішити гостей пікантними галицькими родзинками. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, НТА Новини.